Так, усім привіт. Діло йде до вечора, але зараз сильний вітер, то буду вже, ну, якби підготовку до обробки знімати. Зараз покажу, чим буду обробляти. Буду обробляти персики, от, і буду яблуні і груші. Коротше, і сливи. Буду обробляти, значить, персики, показую вам. Бо поки вітер утихне, то вже буде темніть і вже, ну, що я буду по ночі знімати. А так я вам зразу зараз покажу, що я буду, чим буду обробляти, та й все. А от. А саму обробку, що ви не бачили, як оприскуватель працює, бачили. Значить, дивіться, значить, по персику я буду працювати сигнумом і діфо. Значить, сигнума я буду давати 9 грам на свій бачок на 15 літрів. От. І діфо я буду давати 6 грам на свій 15-літровий бачок. От. І 6 грам я також буду давати ось моспілану от сосущих, гризущих. От. І 2 мг апрентіс. Це змочувач, коротше. Оце у мене піде оцей набор, що я вам тільки щось, ну, показав, да? Діфо. Я вам назвав, скільки я буду використовувати. Оце так ось 4 компонента. Ну, це як змочувач, да, то 3, значить, от сосущих, гризущих моспілан, діфо і сігнум. Це буду працювати я от моноліоза, от мучнистої роси, це сігнум працює, от клястероспороза і альтернаріоза. Це сігнум працює, і діфо також працює от курчавості і клястероспороза. Оце такими препаратами. Так, все я вам показав. Тепер показую. Я все приготовив, бачите, в мене всі ось в одному стаканчику всі шприці знаходяться від 2 мг воно 2, 5, 10, 20. Ну, тобто, щоб мені зручно було, я все в одному місці держу. Оце це на персик. Тепер на яблуня, груша от мучнистої роси і парші. Я працюватиму ось о стробі. От. Стробі, ну, в різних там я буду брати і використовувати 2 грами на 10 літрів води. Хоча там на деяких сайтах пишуть 5. Ну, я завжди працював 2 грами, тобто я даю 3 грами на мій бачок на 15-літровий.
І опять же, і Канонір Дуо, скоріш за все. Я взяв і Санмайт, ну не знаю. Напевно, можу і Санмайтом, і ще й з Канонір Дуо. Чого так? Санмайт він контактник, а Канонір Дуо він системний. Да? І він працює по. Вже я бачу, що цикадка. А цикадку бере тільки Канонір Дуо. Ні, ну ще можете зараз мені написати там, що Аперкот Акро, потім Дестрой, Контадор, Дуо, да, це все якби. Я вам скажу, що у них у всіх одна й та сама діюча речовина. От. Амідохлорид і цей. Ну, амідоклорид і цигалотрин. 300 грам на літр і 100 другого, да? Ну, правда, у цього, у Дестроя там, по-моєму, 280 і 80. А так вони нічим не відрізняються. Вже багато показував Руслан Панченко, там травив. Повірте, ніяка актара нічого і приблизно його не берет. Показувало, Руслан Панченко показував Детройтом, тільки він у баночку ловив, кидав і тільки Детройт взяв. Ну, Детройт, це ж я вам сказав, Детройт це те саме, що Канонір Дуо, тільки Канонір Дуо чуть крепше. У нього 300 і 100, а в Детройт там 280 і 80. Як, ну, дві діючі речовини. Так що Канонір Дуо. У мене є ось бутилка, да, Канонір Дуо, вона майже повна, то я буду ним працювати. От, бо цикадка це діло таке, що вже починається вони то там, то сям. Коротше, буде біда з тою цикадкою. То це по яблуні так. Коротше. Ну, на цьому. А, ну і прилипач, опять же, я, бачите, тут поставив оцю. Оце буде отак ось. Оце яблуня груша. Стробі. Змочувався Апрентіс і ось Канонір Дуо і Санмайт. Санмайт 1 грам на літр води дається. Отак я його і буду використовувати. Він обично там от всяких кліщів, от, ну, бо фатая там. Я ходив, дивився, там яблуні, груші, там що ти хочеш. Букет цілий. Ну, коротше, плодів немає ніяких врожаю, ні яблунь, ні груш, то все одно <laughs> обробіток від парші і мучнистої роси ніхто не відміняв, бо брунька якраз кінець червня, начало липня закладується на минулий рік на урожай. Так що Не забувайте про це і, ну, обробляйте. Для цього, що ще потрібно? Потрібна маска, потрібний костюм. Це в мене все є. Ну і оприскувач, який там у вас, у кого який. Ну, вітер вроді би потихеньку. Ну, як, ще дує, звісно, бо я й нову штангу купив трьохметрову собі вже, якби до оприскувателя, а воно все одно вітер. Ну, коротше, вітер утихне, я ж кажу, я не буду, бо тоді вже буде темно і вже не вийде зняти. А так я вам показав, ось чим я працюю, ніяких секретів немає. Ось зараз ось розкриваю. Ось у мене вода є, вона вже підготовлена, тобто там pH 6 я її довів. Я на ту бадю капнув туди 2 міліграма, мілілітра кислоти ортофосфорної, і в мене там зараз шістерка. Так, ну, тут два відра води влито отут ось, у цій баді. Просто. Я його довів до нужного мені pH і розведу та і все. Якби не буду я затягувати це все діло. Так що якось отак. Іду я, зараз поставлю відео на загрузку та й іду обробляти оце все діло. Може, поки почне вже геть темніть та й вітер геть утихне, то якраз і оброблю. Та що мені там один бачок на яблуні, груші, один на персики і все. А вже завтра почну тоді підживку і обробку почну по винограду. Потім я вам, ну, розкажу, що я буду виноград обробляти вже після цвітіння. У мене вже він майже цвів. Ну, тут не вгадаєш, вже там, знаєте так, ну, осталося, не знаю, процентів 10, може, що цвіте, то вже цвівся. Ці здорові, ось, о, да, та, що я і вчора показую, опять стою ж коло нього показую. Те здорове, те мале. Ну, коротше, якось оце отак. Так що на цьому все. До завтрашнього дня. Усім миру і добро.